Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну я так рахую. Середа, четвер, п'ятниця, субота, так? Чотири дні, ну, чотири-п'ять днів. Коли вважається? В неділю чи в, в неділю ж можна вже яйця буде їсти, так?
В не тільки в неділю.
В неділю, не тільки в неділю.
Так, так, тільки в неділю.
Тільки в неділю. Коротше, п'ять днів до Великодня і саме час е, починати різноманітні приготування, так?
Тільки в неділю. Так?
Ну, хто що. Коротше кажучи, ми в сніданку теж вирішили завчасно е, перевірити найпопулярніші лайфхаки з мережі, як пофарбувати яйця. Так, перевіримо все, так би мовити, на собі і, скоріше, на наших колегах, так? І от вже е, обрали найкращі поради, які знайшли. Е, отже, сьогодні робимо мерехтливі крашанки. Спосіб трохи незвичайний, але вже насправді дуже популярний в всяких там тіктоках і тому подібне.
Так.
Так, мерехтливі крашанки фарбують у вині. Таким рецептом, власне, у тіктоці поділилася Тамара Камініна. Давайте подивимось.
Таких сяючих яєць з блисківками, неначе у макіяжу, ви ще не робили. Вам знадобиться лише пляшка червоного вина. Заливаємо яйця так, щоб рідина їх повністю покрила. Доводимо до кипіння, проварюємо хвилин десять та залишаємо на ніч кристалізуватися. Потім чекаємо, щоб яйця повністю висохли. Я знаю, що таких сяючих.
Добре.
Так, ну от, власне, будемо перевіряти. Так, що нам знадоб...
Ще...
знадобиться?
Нам знадобиться, як вже е, ми почули, нам знадобиться пляшка <laughs> червоного вина, що для мене і яйця.
І все, так? <laughs> Угу.
Але, ну, пляшка червоного вина, люди, подумайте.
Є, є дешевші способи, так?
Але все одно це цікаво. Бачила, як вони мерехтять. Отже, чому вони мерехтять? Бо вино, бо воно має бути, вино має бути солодким, і саме цукор надасть цієї мерехтливості е, нашим крашанкам.
Тільки солодке, так? Тобто не може бути сухе, там, напівсухе.
Тільки солодке. Але, але, <laughs> ти, ти робиш ще дорожчим цей процес. Але
А я просто не випиваю, на відміну від, <laughs> так би мовити. От, тому не знаю, що дорожче, так, сухе, ніж солодке.
так дорожче.
От, бачите, все знаю. Окей.
Словом, або, або ж ви можете ще, от мені ще поділилися таким лайфхаком, ви можете, наприклад, брати сухе, але при цьому додавати ще цукор. Тобто цукор надасть оцієї мерехтливості крашанкам, яку ви побачили на відео. Що ми робимо? Яйця варимо в вині, обов'язково вино має накрити яйця.
До речі, вина було більше.
Вона й підійшла <laughs> раніше.
От бачите, вон... <laughs> От бачите, вон, вони вже потемніли, а далі стануть ще темнішими і навіть стануть бордовими.
Ну, я бачив на відео, вони взагалі наче чорні.
Його треба прово-, яйця треба проварити десь так десять хвилин, а потім знову залишити залишками вина, бо тут ви десь половину, е, пляшки сюди вилили, а потім ще раз теж їх проварити, е, в залишках вина.
Тобто спочатку ми ставимо сирі яйця в каструльку, заливаємо винцом.
Так. Так.
Так, наскільки я там пам'ятаю з рецепту, що мають покривати вино, тобто так повністю, так?
Обов'язково.
І десять хвилин так прям міцно варимо, так?
Варимо. Варимо.
Угу.
Потім вони вистигають нас, ми знову їх, е, заливаємо вже другою половиною вина з пляшки, і таким чином вони вже нас дійдуть до кондиції мерехтливості.
Угу. Угу.
Але вони мають у вас так, е, е, простояти добу.
Добу.
Тобто ми їх зараз приготуємо і залишимо нашим колегам на пробу завтра.
Так, Олена Квітка і Костя Грубич завтра вже все перевірять і покажуть.
Кості і Олені. Так.
Вам, чуєш, а цукор треба додатково ще, щоб воно мерехтіло, чи воно само собою так буде?
Якщо вино солодке, то вони мають мерехтіти вже від того цукру, яке міститься в ві-, в вині. Якщо ж ваше вино не солодке, то додавайте цукру. Якщо ви хочете, напевно, щоб вони мерехтіли, додайте все ж трохи цукру.
Ану, дістань. Дивіться, вони все темнішають і темнішають. Вже значно темніший колір, вже ближче до чорного, я б навіть сказав.
Так, пам'ятаємо про те, що ми теж випробовуємо цей рецепт. Ми ще не знаємо, що в нас вийде, але от, е, рецепт цих, е, крашенок говорить про те, що це робити треба саме так.
Так. Угу. Тобто не отак?
Ні, але цікаво, ти знаєш, я от думаю, ну, у вас, по-перше, є крашанки, по-друге, глінтвейн. Трохи доба-, додати потім спецій, е, апельсинчику, і буде глінтвейнчик.
Хм. Угу. Але вже літо, хочеться пити щось прохолодне все ж таки.
Так що ти, так що ти даси пропасти цьому вину?
Лимонадики. Ти не даш, я знаю. Коротше, поміж іншого, так, от, хтось каже Пасха, так, хтось каже Пасха, хтось каже Великдень, так. А, а от як правильно? От як правильно? Відповіді на ці питання знає наш мовознавець Олександр Авраменко. І зараз ми дізнаємось.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, як правильно називати одне з найбільших християнських свят – Пасха чи Великдень. Слово «Пасха» в словнику Бориса Грінченка взагалі відсутнє, а в інших словниках подане з різними обмеженнями. Тож запам'ятайте, що Пасха – це назва відповідного єврейського свята. Саме від цієї назви походить слово «паска» – солодкий хліб, який випікають до Великодня. А весняне християнське свято Воскресіння Христа зветься в нашій мові Великдень. У родовому відмінку, зверніть увагу, Великодня, а не Великодня.
І іще, не забувайте напередодні свят, якщо маєте бажання привітати когось заздалегідь, бажати одне одному з прийдешнім святом, а не з наступаючим. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.
Так, дивимось, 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 що тут відбувається з нашими крашанками. О, темніє. До речі, ви можете використовувати для цього і білі яйця, і коричневі яйця.
Угу.
Немає різниці. Так, як мені пояснили, так.
Ти вже викладаєш?
Я вже викладаю їх потроху,
Угу.
але потім заллю їх ще.
А ти впевнена, що минуло десять хвилин і вони проварилися?
Я впевнена.
Окей. Ти так впевнено сказала, що в мене немає сумнівів.
Ми їх ще раз, ми їх ще раз заллємо для того, щоб вони потемнішали більше.
Ага, ну слухай, ну, неоднорідно вони пофарбувалися, деякі темніші, деякі світліші.
Бо деякі з них були коричневими, а деякі з них були білими.
А, ось так. Так, і тепер що буде далі відбуватися, нагадай, значить, вони відпочивають трошечки, так?
Вони мають трохи відпочити. Далі ми їх знову заливаємо залишками вина з пляшки.
Того ж самого?
Можна і того самого, але ну так, він, воно має трохи випаруватися. Спирт має піти для того, щоб ви не напилися яйцями потім.
<laughs> Тому ти інгаляцію робиш, так? <laughs> Стоїш прямо над каструлькою. <laughs> Іди сюди, спирт.
Щоб, щоб не переводити продукт. Отже, ми йому дамо трохи зараз відпочити, а потім знову їх проваримо. Тобто в декілька етапів ми маємо це зробити.
Виходить дуже цікаво. Ну, слухайте, насправді, як ви зрозуміли, що протягом от найближчих всіх днів до Великодня, так, вже наші колеги Олена Квітка і Костя Грубич будуть випробовувати різноманітні способи, як створити ось ці крашанки, так? А, ну і щоб ви теж для себе обрали такий найцікавіший, найприємніший. А для тих, хто лінується, працює, не має часу, не хоче, не хоче відбирати труд у тих, хто це вже зробив, так, є ж майже в усіх магазинах, таких великих мережевих, так, та й не тільки, різноманітні великодні кошики, так, вже готові, де все, все складено.
Так. Є.
Є?
Навіть в нас, я знаю, в нас на каналі є е, їдальня ефір, яка вже робить теж і складає ці кошики.
Так.
Можна придбати, не робити це самостійно, у вас буде готовий кошик.
Угу. Ну, коротше кажучи, наша Христя Боковець вирішила перевірити, як вигідніше своїми руками створити цей великодній кошик, чи купити вже готовий, і за мить поділиться своїм розслідуванням.
Зроби ставку, як ти думаєш, як, як дешевше?
А... Ну, я думаю, що все ж таки самостійно збирати.
Ну, це логічно, я теж ставлю на це.
Ну, так.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.